Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний суп, ще й з нестандартною назвою. Тож по закінченні ролика у нас на столі буде чизбургер. Ну, тобто суп чизбургер. Якщо чесно, я навіть не знаю, чого його так назвали. Якщо у вас є варіанти, пишіть їх, будь ласка, в коментарях, що спільного у цього супу з чизбургером. А ну і звичайно, не забудьте про свої вподобайки та підписку на канал. Переходимо до приготування супу. Треба буде підготувати наступні інгредієнти. Грудинка копчена 150-200 г. Яловичина 250-300 г. Можна взяти одразу готовий фарш. Я ж його приготую сам. Ну і звичайно, ви ж пам'ятаєте, що м'ясом страву не зіпсуєш, тому у мене вийшло всього трошки більше. Необхідно буде також цибуля-порей, приблизно 200 грамів. А отут, як не дивно, у мене вийшло трошки менше. Потрібно також буде одна невелика морквина, вагою приблизно 100 грамів. Корінь селери теж 100 грамів. Вершки об'ємом 200 мл. Я взяв 33% жирності. Також треба буде сир, приблизно 150 грамів. До його вибору треба буде підійти з головою, оскільки треба буде взяти сир, який легко плавиться. Я от трішки не вгадав і по результату він так до кінця весь і не розчинився. Але забігаючи наперед скажу, що можливо це і не краще, бо тоді цей суп трошки більше схожий на чизбургер, бо в ньому відчувається сир. Наступний інгредієнт – це крохмаль. Його треба буде 15 грамів. Для подачі я підготував зелену цибульку. Хай ще трошки підросте, поки я буду готувати. Також нам необхідний буде стандартний суповий набір. Це сіль, перець і вода. Оскільки всі інгредієнти в наявності, переходимо до приготування. Першим пунктом буде приготування фаршу. Якщо у вас вже готовий, то можете пропустити цю частину. А я наріжу яловичину шматочками поменше, щоб вони влазили в м'ясорубку.
На м'ясорубці я ставлю середню решітку і перетворюю все м'ясо у фарш. Тепер можна нарізати і всі інші інгредієнти. В першу чергу я беруся за копчену грудинку. Я її наріжу великими кубиками. Далі чистимо моркву. Те саме робимо і з коренем селери. Його набагато важче чистити, але набагато простіше буде різати. Я в першу чергу вибираю справу поважче, тому почну з нарізання моркви. Її треба нарізати маленькими кубиками. Все це знову повторюємо, але вже з коренем селери. Гляньте тільки, які маленькі і гарні кубики у мене вийшли. Тепер переходимо до нарізання цибулі порей. Я нарізав на кружальця, а потім на тонкі полоски. Нарешті нарізка інгредієнтів підійшла до кінця. Далі необхідно буде підготувати сир. Натираємо його на крупній терці. Але це ще не вся підготовка сиру. Ще треба буде до нього додати крохмаль, а також дуже добре перемішати. І після цього можемо переходити до самого приготування. Для цього беремо каструлю з товстим дном, розігріваємо в ній олію, висипаємо цибулю та обсмажуємо протягом декількох хвилин. Додаємо копчену грудинку і обсмажимо ще 2-3 хвилини, активно перемішуючи. Наступним додаємо моркву та корінь селери. Все добре перемішуємо та обсмажуємо ще 2-3 хвилини. Тепер настав час додати ще більше м'яса, тобто наш фарш. Після цього розбиваємо весь фарш на маленькі шматочки. Додаємо приблизно 100 мл води, або щоб вода була в рівень з усіма інгредієнтами. Накриваємо кришкою та тушкуємо на середньому вогні приблизно 15 хвилин. Далі треба буде не забути все це посолити і поперчити.
І все добре перемішуємо. Додаємо сир. Заливаємо все це водою. Добре все перемішуємо та варимо на середньому вогні, поки не розчиниться весь сир. Як ви знаєте, в мене з цим виникли певні труднощі. Тож в мене все це проварилося ще 15 хвилин, після чого я вирішив, що маленькі комочки сиру то не так і критично, і залишив їх. На останньому етапі приготування нам треба буде додати в суп вершків. Виливаємо їх в суп і добре перемішуємо. Я роблю це одночасно. Тепер треба прогріти суп, але так, щоб він не закипів. Вимикаємо та даємо настоятися нашому супу. Готуємось до подачі і зрізаємо зелену цибульку. Нарізаємо її кільцями. Перед подачею додаємо її у суп. Ну ось і все. Наш суп чизбургер готовий. Подивіться тільки, яка краса вийшла. А ще він дуже смачний. Тож спробуйте і ви його приготувати, щоб в цьому переконатися. Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати класний коментар. Також перегляньте попередні відео, якщо їх ви пропустили. Ну а з вами був Вітьок. Всім пока!